Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з умовними позначками, які нам допоможуть виконувати завдання. Їх багато, будьте уважними, їх потрібно запам'ятати. Зелений прапорець позначає, що завдання виконано правильно або правильний вибір. Червоний хрестик неправильно, не погоджуюсь, зайве. Найцікавіша позначка. Завдання будемо виконувати разом, допомагати один одному. Позначка з вухом «Послухай, будь уважним». Олівці та пензлик – це творча робота. Ми будемо писати, малювати, розфарбовувати. Хлопчик з розкритим ротом – це зразу можна здогадатися. Поділися своїми враженнями. Ваги. В завданні потрібно знайти відмінності та порівняти. Хлопчик з розкритими очима – розглянь. Дві стрілки означають, що в завданні треба або з'єднати, або поєднати, або встановити зв'язок. Стрілка по колу – це в завданні потрібно обвести обраний предмет. А зараз повторимо всі умовні позначки ще раз. Правильно, погоджуюсь, обираю. Неправильно, не погоджуюсь, зайве. Зроби разом, робота в парах. Послухай, будь уважним. Намалюй, розфарбуй, напиши. Розкажи, доведи свою думку, поділися враженнями. Порівняй, знайди відмінності. Розглянь. З'єднай, поєднай, встанови зв'язок. Обведи. Сьогодні всі діти були уважні. Дякую за роботу. А зараз давайте розважатись.